Вітаю, друзі! Публікація в Bloomberg злитих телефонних розмов між помічником Владимира Путіна із зовнішньополітичних питань Юрієм Ушаковим і спеціальним представником Дональда Трампа по Росії Стівом Віткофом, на мою думку, не є головною інформацією у переговорному трикутнику Вашингтон, Москва, Київ. Для того, аби зрозуміти, що так званий план миру, який складався із двадцяти восьми пунктів, писався не у Вашингтоні, і це не є офіційною позицією Сполучених Штатів Америки, для цього не потрібно мати інсайдерську інформацію, і тим більше не потрібно мати перехоплень телефонних розмов вищих посадових осіб Росії та Сполучених Штатів Америки. Для того, щоб це зрозуміти, потрібно просто перебувати в реальності і мати, якщо не політичну позицію, тому що, ну, не кожна людина займається політикою і мусить мати політичну позицію, то хоча б потрібно мати життєву позицію. Ось ці люди, які перебували і перебувають в реальності, і мають по життю позицію, вони одразу швидко все розшифрували і в усьому розібралися. Де писалося, ким писалося, для кого писалося і для чого писалося. Тут все зразу ясно і зрозуміло. Тому всі ці телефонні розмови, ну, вони підтверджують просто правоту тих людей, які зразу зчитують інформацію. Можна, звичайно, спробувати, ну, там, поміркувати, з якою метою це зробили і хто злив цю інформацію для Bloomberg, а кому це вигідно. Але, як на мене, в цьому немає ніякого сенсу, тому що ось ця злита інформація телефонних розмов між Ушаковим і Віткофом, вона просто виставляє, ну, в неприглядному такому вигляді і російську сторону, і американську сторону, і українську сторону. От і все. Це, в принципі, дискредитація і репутаційні втрати. Набагато цікавіше після публікації Bloomberg і після того, що відбулося у Швейцарії, поговорити про нашу делегацію і про гру, в яку грає Зеленський, Трамп і Путін. Вони грають в гру. І оце надзвичайно важливо. Що з'ясувалося після Швейцарії? Делегацію, яку очолював Єрмак, ясно, що не хотіли бачити там в Швейцарії американці. Але е, Єрмак дуже чітко показав, як глибоко готова українська сторона на чолі з Зеленським зайти у компромісах і у Ну, фактично, порушенні міжнародного права і порушенні української конституції. Що загалом відбулося, що треба розуміти? Відбулася е, провокація неофіційним документом. Провокація неофіційним документом, а я говорю про план миру з двадцяти восьми пунктів, примусила Зеленського зайняти офіційну позицію. Зеленському до цього часу постійно вдавалося уникати конкретики і говорити про справедливий мир, про ще якісь такі речі, але було незрозуміло, як глибоко він готовий зайти, Зеленський, з Єрмаком у здачі національних інтересів і фактично у підваженні міжнародного права. Тому що треба розуміти, що в даній ситуації Україна, українська сторона не просто відстоює свій суверенітет. Ми сьогодні відстоюємо також і міжнародне право. І от те, що та інформація, яка приходить із Швейцарії, говорить про те, що, про те, що Єрмак, ну, готовий був дуже далеко зайти. Але завадили йому це зробити лідери європейських країн. Якраз вони, розуміючи загалом ситуацію і поговоривши з Марком Рубіо і загалом зваживши всі за і проти, Рубіо, треба сказати, грає, грає він непогано і на нашій стороні. І незважаючи на його такі часто суперечливі якісь заяви, він дає зрозуміти, що він все розуміє і готовий стояти на боці добра. От Марко Рубіо, він принципово відрізняється від віце-президента пройдисвіта, віце-президента Джей Ді Венса. Джей Ді Венс – це пройдисвіт. Я якось піддавав критиці Марко Рубіо, інколи, можливо, і незаслужено, але тепер готовий дещо виправити свою точку зору з цього питання. В цій всій конструкції зради національних інтересів і фактично демонтації міжнародного права значну роль відіграє спеціальний посланник по здачі інтересів, спеціальний посланник Зеленського Умєров, який зараз є секретарем Ради національної безпеки і оборони, а до цього був міністром оборони. От Рустем Умєров, він є головна людина, яка, ну, виконує роботу, яка спрямована проти народу України і проти європейців. Я взагалі не розумію, Ким він сюди представлений і ким він кришується. Але він однозначно має дах, і він паралельно потрібен Зеленському і відображає його м- зворотню сторону, якщо так можна сказати. Таке зазеркалля Зеленського. Зеленський демонструє назовні із себе Черчилля, а насправді він цей Потоцький, зрадник, там такий був у Польщі, Потоцький. От. І він постійно відправляє Умерова, от давайте так домовимося, там, де є Умеров і куди їде Умеров, це сто процентів здача національних інтересів і робота проти міжнародного права і проти Європи. Це вже все доконаний факт. Тут уже не можна нікуди викрутитися, виявляється, е- журналісти провідних західних ЗМІ зверталися з офіційними запитами і з офіційною інформацією до Зеленського, щоб він прояснив ситуацію по Умєрову і яка позиція України по так званому плану миру і по двадцяти восьми пунктах. Значить, що робив Умеров у Філадельфії, у Сполучених Штатах Америки? Він переконує і Віткофа, і оточення Трампа, яке намагається укласти е, так званий мир, він переконує у тому, що Зеленський здатний на значні компроміси, здатний поступитися багато чим, просто це потрібно дуже акуратно зробити, і найголовніше, потрібно дати гарантії. Якщо Сполучені Штати Америки дадуть реальні гарантії, що Росія більше не буде йти війною, то український народ проковтне це все, проковтне здачу територій, проковтне амністію для воєнних злочинів, ну і ще багато-багато чого. Репарації, покарання. А, ну, ясно, що українці не живуть там нормами міжнародного права, але головне – це гарантії безпеки. І от оце головний камінь спотикання, чому нічого не виходить. Тому що Дональд Трамп не хоче і не збирається ні воювати з Росією, ні давати ніяких гарантій безпеки. Він хоче надурити в цьому Зеленського. Е, в процесі цих подій я би ще раз сфокусувався на Цілях, які переслідує Путін, і про що ця війна. Є така, є таке поняття, коли особливо це часто буває в сім'ях, в родинах, коли конфліктують між собою чоловік і дружина, або ще якісь родичі між собою, ну, не тільки в родинах таке можливо бути, складається спочатку враження, що це там побутові конфлікти, часто вони мають якісь там матеріальні претензії і так далі. Але насправді, як потім з'ясовується, що тут е, мова йде про е, не про м, матеріальні інтереси, а сторони, одна із сторін е, намагається, як це там, забрати душу у одної сторони. От Путін, він спочатку прийшов до нас не за територіями, він прийшов за нашою душею. Він хоче відібрати у нас душу. І, да, і зараз хоче. Але європейці розуміють, що він прийшов не тільки по українську душу, а також і по їхній душі. І це війна не за території. Це війна вимотати душу з людей. І фактично замість душі закласти, ну, інше, якийсь носій зла. Тому що душа – це завжди носій добра. Коли ми говоримо про душу, ми завжди використовуємо це слово в позитивній конотації. Ось. А коли ми говоримо про зло, то ясно, що про душу не йдеться. І Трамп цього не розуміє, Зеленський цього не розуміє, а може і розуміє, але хоче представити Трампу, що це... Йому не треба це представляти, в цьому переконувати. Їм так зручно представити цю війну, що це війна за території. І, мовляв, потрібно обміняти мир на території. Для того, щоб отримати мир, треба віддати території. Ні, ні, ще раз ні. Всі, хто хочуть отримати мир, вони повинні розуміти, що прийшли за їх душею, за нашою душею, і потрібно віддати душу. Стати дияволом, чортом. І тоді настане мир. Але це буде мир зла. Оце важливо розуміти. Тому найголовніше, що я хочу сказати, за всіма цими інформаційними повідомленнями і потоками, сенсаціями, Ушакови, там, не Ушакови і так далі, треба бачити глибокі і глобальні речі. От я е, буду робити акцент зараз на найважливіших, найважливіших, найглибших проблемах.
Зеленський і Трамп, спільники, вони хочуть представити цю війну примітивно, як війну за територію. Але два зла не можуть між собою домовитися, тому що одне зло, Трамп, не хоче давати гарантії безпеки, безпечного життя іншому злу, Володимиру Зеленському. Тому у них нічого не виходить. Наша задача все розуміти і розуміти, про що ця війна. Важливо не опускати цих моментів, тому що не буде ніякого миру і тим більше добра. Ми не досягнемо миру, якщо там здамо території. Питання не в територіях. У нас от теж важливий момент, я хочу сказати. От люди настільки чіпляються за оці кордони дев'яносто першого року і так далі. Це просто така, ну, швидка формула, якою розмовляють. За кордонами дев'яносто першого року насправді стоїть зовсім інше. Насправді стоїть не в, питання не в кордонах дев'яносто першого року. Питання у тому, що зі злом не можна домовитись. І ніякого щастя, добра не буде, якщо ми спробуємо укласти угоду зі злом. Всі, хто висміють кордони дев'яносто першого року, вони хочуть укласти угоду зі злом. А цього не, не можна робити, цього не буде. Ну і на завершення, я що хочу сказати, ще раз, все, що відбувається, ну, підтверджує базові речі. Базові речі. Переговори з ворогом неможливі. Все, з ким може розмовляти, могла розмовляти Україна, це з Сполученими Штатами Америки, з Вашингтоном. І насправді тут є якийсь, ну, сенс і можливість перемовин. Наприклад, а, десь щось зупиняється, і нам надається там томагавки тисячу штук, і ще якісь там ракети. І у випадку порушень цих домовленостей ми ними працюємо. Але справа в тому, що Трамп не переслідує цієї мети. Більше того, якби Трамп домовлявся, теж керувався цим правилом, що з ворогом не можна сідати за стіл переговорів, і розмовляв тільки з нами, і це була б наша угода між Вашингтоном і Києвом, між Штатами і Україною, то це б ще могло якось спрацювати. Але Трамп паралельно укладає ще угоду з Росією. І тому з цього всього не вийде. Навіть якщо ми будемо дотримуватись правил не розмовляти з ворогом, а Штати не будуть дотримуватись цього правила, то ця формула, ця конструкція не життєздатна, вона не, не працюватиме. Це треба теж розуміти. Дякую всім за увагу. Дякую за підтримку каналу. Буду закінчувати. На все добре, до наступних зустрічей.